Вітаю! Сьогодні неділя, а значить, є час видохнути, перепочити, розвіятися та впорядкувати свої думки та напрямок руху у житті. Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та медіатор. Маючи багаторічний досвід у сфері сімейних справ, зокрема розлучень, можу впевнено стверджувати, що цей процес досить непростий. Він може викликати різні емоції в людей, які не так давно обіцяли одне одному підтримувати і в горі, і в радості, але згодом зрозуміли, що не зійшлися характерами, або мають різні погляди на життя, розлюбили чи почуваються нещасливими у шлюбі. Кожне розлучення особливе і часто потребує багато ресурсів, зокрема й емоційних. Колишній чоловік та дружина під час розлучення можуть почуватися розлючено, розгублено, спантеличено, втомлено, зневірено, спустошено або й мрійливо, уявляючи собі майбутнє щасливе життя, яке чекає їх після розірвання шлюбу. Як бачимо, спектр емоцій дорослих є досить широким. Але що робити, коли у сім'ї є діти? Як вони проживають новину про розлучення своїх мами і тата? Як реагують та що відчувають? Чого бояться і які фантазії будують? Які проблеми в їхньому житті виникають та як допомогти пережити їм такий період у житті? Відповіді на ці запитання ви дізнаєтеся під час спеціального випуску подкасту «На хвилі сімейного права». Інформація, яку ви почуєте під час цього випуску, запозичена з книги талановитого австралійського дитячого психолога Доріса Брета «Жила-була дівчинка, схожа на тебе». Це збірка психотерапевтичних історій для дітей, а один із розділів книги присвячений саме темі розлучення. Будьте на хвилі сімейного права. Частина перша. Розлучення – тема надзвичайно складна. Одне розлучення не схоже на інше. І тим не менше, якщо запитати людей, які пережили розлучення, про те, як воно вплинуло на їхнє життя, ви побачите, що багато хто повторюватиме одне одному. Ось-ось, точно так само було і зі мною. Я відчував, відчувала те саме.
Відомо, що розлучення стає дедалі більш звичним явищем у нашому суспільстві, і хоча воно дещо втратило свою колишню шокову репутацію, воно все ж таки зазвичай асоціюється з цілим букетом різноманітних прикрощів. Розлучення пов'язане з неймовірним стресом для всіх, кого воно так чи інакше зачіпає. Люди реагують на нього великою кількістю різноманітних емоцій, як от почуття гніву, злості, провини, смутку, страху, полегшення, непереборної туги тощо. І хоча для більшості дітей розлучення є серйозною травмою, дослідження свідчать, що зрештою воно не обов'язково призводить їх до тривалого емоційного стресу або збитків. Здебільшого, саме тло, на якому відбувається розлучення, впливає на те, як дитина оговтується після цієї болісної і вкрай важкої події. Далі ми детальніше зупинимося на факторах і моментах, що складають це тло. Будьте на хвилі сімейного права. Як діти реагують на розлучення? Протягом першого року після розлучення більшість дітей виявляють різні ознаки стресу. Злість, зневіра та розгубленість – це основні емоції, які вони зазвичай відчувають у цей період. Діти можуть злитися на обох батьків за те, що вони не зберегли сім'ю. Вони можуть злитися на самих себе за те, що їхня неслухняність призвела до розриву стосунків між татом і мамою, або за те, що вони не зробили нічого для того, щоб батьки не розлучилися. Дитині буває важко подолати або висловити цю злість. Вона може побоюватися, що якщо проявить цю злість щодо тата чи мами, який, яка залишив, залишила сім'ю, то може бути остаточно відкинута і позбавлена можливості бачитися з цим одним із батьків. Вона також може думати, що якщо надто старанно виражатиме свою злість щодо того з батьків, з ким вона залишилася, то теж може бути відкинута. Вона може побоюватися інтенсивності своєї злості, боятися, що якщо навіть частинка цієї злості виплеснеться назовні, це почуття може стати некерованим.
Злість, що відбувається стосовно одного з батьків, може бути переключена на іншого, на якого злитися не так небезпечно. Це звичайна справа для нас усіх. Згадайте випадки, коли ми виливали злість на старих друзів або родичів, будучи впевненими, що вони нас не покинуть. Зрозуміло, ми найімовірніше притримали б гнів і злість щодо нових друзів або менш поступливих родичів, побоюючись, що якщо ми зробимо якийсь неправильний або необачний крок, вони нам помахають ручкою. Іноді дитяча злість може виплеснутися на шкільних друзів і вчителів, або проявитися в деструктивній, зухвалій поведінці. Це так званий феномен Стуса на кішці, виражений у поведінці ділової жінки, яка повернулася додому з роботи після розносу, отриманого від свого начальника. Вона не може штовхнути свого начальника, бо негайно буде звільнена, а тому зриває злість на найближчій живій істоті, на нещасній кішці. Печаль, пригнічений стан – практично постійний супутник розлучення. Цей стан природний, за такої ситуації дітям так само, як і дорослим, доводиться проходити цей болісний етап, пов'язаний з розколом сім'ї. Сум може поєднуватися з відчуттям своєї неадекватності та низькою самооцінкою. Дитина може думати, що вона нікчемна, погана і нічого не здатна зробити путнього. Часом дитячий сум або пригніченість може набути форми пасивної самоізоляції. Дитина може нудьгувати, втратити будь-який інтерес до школи, друзів або до того, що колись приносило їй радість, задоволення. Іноді ці настрої набувають форму несамовитої надактивності, ніби вона поспішає втекти від сумних думок. Дитина може стати плаксивою, плакати з приводу речей, які раніше її абсолютно не засмучували. Вона може знову відчувати страхи та фобії, наприклад, боязнь темряви, яку вона вже подолала, або набути нових страхів. Вона може знову почати страждати енурезом, вона може вимагати додаткової уваги до себе, сприймати майже як нетерпимі щоденні вимушені розлуки, пов'язані з відвідуванням школи тощо. Можуть з'явитися різні фізичні симптоми, як то болі в животі, або виникнути проблеми, пов'язані з посидючістю та здатністю зосереджуватися під час уроків.
У шлюборозлучному круговерті та плутанині дитина зазвичай почувається покинутою та забутою. Часто самим батькам буває важко впоратися зі своїми власними почуттями, і в них залишається мало емоційної енергії, якою вони могли б поділитися з дитиною. Це дуже лякає дитину, яка може зробити відчайдушні зусилля для того, щоб отримати більше уваги до себе. Нерідко вона відчуває змішані, суперечливі почуття. Вона може сподіватися, що коли один із батьків піде з дому, це покладе край внутрішнім сімейним негараздам і водночас відчайдушно бажати, щоб цей один з батьків залишився. Їй важко зазирнути в майбутнє і зрозуміти та прийняти незворотність розлучення. Маленьким дітям не просто уявити, що буде наступного тижня, не кажучи вже про наступний місяць чи рік. Дитина може розгубитися і не зрозуміти, що послужило причиною розлучення і якими будуть у неї нові стосунки з батьками. Вона може почуватися так, ніби її роздирають надвоє батьки, будь то розлюченою і зухвалою, та прохаючи й благаючи, не знаючи напевно, хто ж усе-таки винен, якщо є винні взагалі. Її може мучити питання, як розповісти про все своїм друзям, вчителям та іншим близьким людям, та й чи варто говорити кому-небудь про це. За великим рахунком, дитина найімовірніше почуватиметься жахливо безпорадною. Це, можливо, найболючіша і найприголомшива подія у її житті. І вона тут абсолютно нічого не може вдіяти. Які побоювання і фантазії виникають у дітей? Бути покинутою, нікому не потрібною – це, мабуть, найбільший страх, який відчуває дитина, що переживає розлучення батьків. Озирнувшись на своє дитинство, більшість із нас пригадають той жах, який ми відчували, коли раптом втрачали з поля зору свою маму, скажімо, у великому універмазі. Ми стояли там, замерзаючи від жагу, почуваючись такими крихітними, безпорадними та самотніми. Цей страх покинутості характерний навіть для дітей із нормальних, повних сімей. Це результат початкової безпорадності дитини та її залежності від батьків.
Багато казок народів світу, такі як Ганс і Гретель, присвячені цій темі дитячої покинутості. Під час розлучення всі дитячі уявлення про покинутість можуть здатися справжніми наяву. Потрібно заспокоїти дитину, запевнити, що її не залишать. Це запевнення слід повторювати неодноразово. Щоденні ординарні ситуації, як от залишення дитини під наглядом няні, можуть спровокувати в неї побоювання, що батько чи мати ніколи не повернеться. Іноді дитину можна заспокоїти, сказавши їй, куди ви збираєтеся піти, і залишивши номер телефону, за яким вона може зателефонувати. Дітям іноді здається, що розлучення сталося з їхньої вини. Дитина може думати, що її неслухняність змусила тата піти з дому, або що мама і тато розійшлися тому, що дуже багато сперечалися про її погану поведінку. Віра в те, що все це спричинило сумну подію, відображає дитяче відчуття власної важливості. Коли ми ще маленькі, ми вважаємо, що ми пуп землі. І все, що відбувається у світі, відбувається за нашої участі. Подорослішавши, більшість із нас змушена розлучитися з цим егоцентричним поглядом і задовольнятися місцем, яке ми справді займаємо в реальному житті. У деяких сім'ях страх дитини, яка вважає себе причиною розлучення, значно посилюється, якщо один із батьків у тій чи іншій формі перекладає на цю дитину або своїх дітей взагалі всю провину за це розлучення. Сказати своєму малюкові, що він винен у вашому розлученні, означає звалити на нього непосильний тягар. Цього робити не можна. Ніколи. Серед маленьких дітей зустрічається також феномен, який психологи називають магічним мисленням. У його основі лежить віра в те, що думки і почуття можуть реалізуватися. Наприклад, дитина, яка образилася на маму чи тата за прочухана, може вірити, що її злі думки були причиною того, що кривдник спіткнувся на сходах, захворів або пішов з сім'ї. Яка дурниця, можете вигукнути ви, навчені досвідом дорослої людини, але водночас постукаєте по дереву для удачі. Для більшості людей магічне мислення не є чимось зовсім чужим і далеким.
Почуття або віра дитини в те, що її дії чи поведінка взагалі призвели до розколу між батьками, часто уживається з настільки ж звичайним уявленням, що вона все-таки може щось зробити, щоб батьки були знову разом. Багато дітей вдаються до різних практичних хитрощів для воз'єднання сім'ї. Наприклад, дитина може думати, що якщо вона буде дуже слухняною, її тато повернеться додому. Або навпаки, якщо вона проявить себе погано, батькам доведеться зустрітися, щоб обговорити її поведінку. Дитина може думати, що якщо вона захворіє, тато буде змушений знову прийти додому. Майже завжди діти вперто чіпляються за фантастичну надію, що їхні мама й тато врешті-решт знову воз'єднаються після остаточного розлучення. Діти турбуються не тільки за своє власне благополуччя, а й за благополуччя своїх батьків. Вони можуть переживати за свого бідного татуся, який живе тепер на самоті в своїй квартирі і якому тепер доводиться самому себе обслуговувати. Вони можуть переживати і за матусю, яка тепер виглядає такою сумною і втомленою. Їх можуть турбувати і фінансові проблеми. Така тривога і таке занепокоєння часто підігріваються розмовами на кшталт «Вона обобрала мене до останньої копійки. Хіба можна прожити на ті копійки, які він нам приносить?» Діти часто фантазують з приводу батька і матері, які пішли. Вони можуть намалювати у своїй уяві ідеалізований образ того з батьків, кого рідко бачать, що насправді неминуче обертається для них нищівним розчаруванням. Іноді буває, що чим слабший і беззахисніший батько, тим більше його ідеалізує дитина. Це пояснюється тим, що було б нестерпно, важко визнати, яким далеким від досконалості був, наприклад, батько насправді. Замість цього створюється його фантастичний образ в уяві. З іншого боку, досить легко визнавати недоліки сильних батьків, оскільки дитина знає, що навіть за деяких їхніх недоліків вона гідна любові і поваги і що на неї можна покластися. Такі побоювання і фантазії характерні для багатьох дітей, але було б не зайвим запитати свою дитину про її побоювання і тривоги з приводу розлучення, якщо вона не може вільно висловити їх словами, то, можливо, вона зможе зобразити їх графічно. Далі буде. Будьте на хвилі сімейного права.